Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 15 липня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо з Євангелія. Одного разу Іоанн, почувши в темниці про діла Христові, послав двох із учнів своїх сказати йому: «Чи ти той, хто має прийти, чи нам іншого чекати?» І сказав їм Ісус у відповідь: «Підіть, сповістіть Іоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим благовіствується, і блажений той, хто не спокуситься через мене». Коли ж вони пішли, Ісус почав говорити народові про Іоанна: «На що дивитися виходили ви в пустиню? Невже на тростину, що вітер колише? То на що дивитись виходили ви? Невже на людину, вдягнену в м'який одяг? Ось ті, що носять м'який одяг, в палацах царських перебувають. То на що ж дивитись виходили ви? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про якого написано: ось я посилаю вісника мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Амінь кажу вам, серед народжених жінками не поставало більшого за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне терпить насильство, і насильники присвоюють його, бо всі пророки і закон пророкували до Іоанна. І коли хочете прийняти, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І переходимо до послання до римлян. Браття, Бог кого хоче милує, а кого хоче робить жорстоким. Ти скажеш мені, за що ж тоді звинувачує? Бо хто може противитися волі його? А ти хто, людино, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже творіння своєму Творцеві, навіщо ти мене так зробив? Хіба немає влади гончар над глиною, щоб із тієї самої суміші зробити один посуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Що ж з того, якщо Бог, бажаючи показати гнів і явити могутність свою з великим довготерпінням, зберігав посудини гніву, готові до погибелі, щоби разом явити багатство слави своєї над посудинами милості, які він приготував для слави, над нами, яких він покликав не тільки з іудеїв, але і з язичників. Як і у книзі Осії він говорить: не мій народ назву моїм народом, і не улюблену улюбленою. І буде на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там вони названі будуть синами Бога живого. Ісая ж проголошує про Ізраїль: хоч би синів Ізраїля було числом, як піску морського, тільки залишок спасеться, бо діло завершує і скоро вирішить по правді, діло вирішальне вчинить Господь на землі. І як провістив Ісая, коли б Господь Саваоф не залишив нам потомства, то ми стали б, як Содом, і були б подібні до Гомори. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, одержали праведність, праведність від віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, закону праведності не досягнув. Чому? Тому що шукали не у вірі, а в ділах закону, бо спіткнулися об камінь спотикання, як написано: ось я кладу в Сіоні камінь спотикання і скелю спокуси, та кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. На цьому це все. Гарного вам дня, Божого благословіння. До зустрічі вечором.